Усіх вітаю! До компанії Агро Прайд звернувся наш постійний клієнт з проблемою пероноспорозу або несправжньої борошнистої роси. Коли ми приїхали на поле і продивилися його, то ми відзначили, що відсотків двадцять усіх рослин були вже заражені. Тому терміновим рішенням для цього питання є препарат від компанії А Х Т Цимоксил із діючими речовинами флутріафол та цимоксаніл. Після того, як клієнт обробив це поле, ми витримали п'ять днів, також приїхали після цього і подивилися, і побачили, що рослини, які були найбільш заражені, залишились на тій же фазі розвитку, а їхні сусіди набагато їх переросли. Тому можемо зробити висновок, що препарат спрацював і ми врятували посіви соняшнику. Також хочемо відзначити, що є нестійкі гібриди соняшників до пероноспорозу. Це треба вам дивитися по каталожним даним. Стійкі гібриди відзначаються показниками всіх всіх каталогах.